Вітаю! Ви дивитесь НП, канал найважливіших подій. Що відбулося 30-го тижня 23-го року з 24 по 30 липня. Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки впливають на те, скільки людей його побачать та як далі буде розвиватися наш проєкт.
Облизня вам, а не Одесу. В ніч на 23 липня болотяни знову атакували Одесу. Метою ударів було знищення запасів зерна та портової інфраструктури. Адже Україна почала вивозити продовольчі товари через Дунай. Таким чином, московити продовжують свій продовольчий терор. Їх мета не в тому, щоб Україна не вивозила зерно Чорним морем, а в тому, щоб Україна не вивозила його в принципі. Вони провокують глобальний світовий голод для того, аби досягати своїх політичних цілей. Втім, ми особливо не здивовані. Для них це стандартна практика.
Проте вранці 24 липня стало страшно вже московитам, адже невідомо звідки і невідомо як в небі з'явилися зовсім невідомі безпілотники. Московський Мінвійни, звісно, звинувачує в цьому Україну. Хоча насправді це міг бути хто завгодно, наприклад, вагнерівці. Всієї правди ми не знаємо. Хай там як, але за фотографіями видно, що таки були влучання. Хоча болотяни кажуть, що ніби як все позбивали. Показово, що дрони долетіли до центру болотної столиці, до будівлі Міністерства війни. Нагадую, наприкінці 22-го року на дах цієї будівлі затягнули комплекс ППО «Панцир», якому, як вони казали, аналогов нет. Проте схоже, що узким він нічим не допоміг.
В Одесі московити цілились наче як в портову інфраструктуру. Проте знову влучили в будинки та культові споруди. Постраждали будинок вчених та Спасо-Преображенський кафедральний собор, який, до речі, відбудований після того, як Радянський Союз зруйнував його на початку ХХ століття. Також цей храм внесено у список культурної спадщини ЮНЕСКО. Проте ми з вами розуміємо, що болотяни саме і воюють проти культурної спадщини. Як повідомляє заступниця міністра культури та інформаційної політики України Катерина Чуєва, станом на початок липня московити вже пошкодили 664 об'єкти культурної спадщини. Проте ці дані дуже умовні, оскільки спеціалісти обстежують лише те, що знаходиться на підконтрольній Україні території. На тих землях, що ми звільнимо від окупантів, все може бути набагато гірше. Ця атака була наймасштабнішою за весь час повномасштабної війни саме по Одесі. Для ударів по місту болотяни застосували ракети п'яти типів базування. Серед них, наприклад, надзвукові балістичні «Онікси», що запускалися з Криму. Дальність комплексу 300 кілометрів. Отже, для того, аби ці комплекси не могли бити по Одесі, їх потрібно чимось відсунути далі. Реагуючи на обстріли, наші західні партнери могли передати нам відповідну зброю.
Експортна версія вже знаменитих ракет Storm Shadow має дальність 250 кілометрів. Проте от не експортна понад 500. І саме цією зброєю можна було б завдати ураження базуванню Оніксів. На мою думку, московський терор проти продовольчої безпеки та культурної спадщини має викликати в наших партнерів обурення, яке спонукає їх на передачу нам все нової зброї. Вочевидь, болотяни не розуміють, що з кожним таким ударом, як, наприклад, 28 липня по Дніпру та через всі попередні атаки, Україна буде ставати все сильнішою і одного дня наступить час розплати. Готуйтесь! Містична карта. Цього тижня історія з картою РФ з кабінету очільника ГУР Кирила Буданова отримала неочікуване продовження. Пам'ятаєте, це та сама карта, на якій маркером була розділена РФ на окремі території. Сам очільник ГУР не коментував, що саме зображено на карті. Проте в інтернеті це розшифрували як плани щодо майбутнього розпаду болотяної держави.
Тоді вся ця історія не на жарт налякала кремлівських пропагандистів, і вони швидко перейшли від розмов про Київ за 3 дня до розмов «Как же не дать развалиться стране?».
Не будемо приховувати, що спостерігати за цим було дійсно весело. Ця карта навряд є якимось позначенням стратегії України у цій війні, та військового сенсу сама по собі вона не несе. Проте психологічний ефект від цього вдарив по московитах доволі відчутно. Саме тому зараз ця карта радше має попкультурну цінність. Як ви напевне знаєте, деякі підрозділи ГУР виконують бойові завдання на фронті. Та звісно, яке б не було фінансування головного управління розвідки, дронів для їх підрозділів ніколи не буває забагато. Саме тому така річ, як ця карта, яка вже зіграла свою роль проти болотян, стала тим, що можна монетизувати, щоб московити вже відчули не психологічний, а цілком фізичний ефект. Карту виставили на аукціон через благодійний фонд Сергія Притули, і вона пішла з молотка за 14 мільйонів гривень. Зазначається, що ці кошти будуть спрямовані на закупівлю комплексів БПЛА EOS C VTOL, яка складається з 5 наземних станцій для управління та 15 дронів. Це ударні дрони естонського виробництва, що активно використовуються підрозділами ГУР для виявлення та знищення ворожої техніки та живої сили. На мою думку, вся ця карта з самого початку була сатирою та іронією над московитами. Проте іронія може коштувати мільйони гривень, які підуть на оборону нашої країни. Тобто ми обмінюємо креативність на дрони. І цим варто пишатись. Звідки готується напад? Як ви напевно пам'ятаєте, після того, як вагнерівці спробували вчинити заколот та цілком очікувано дали задню буквально на підступах від Москви, їх вислали до Білорусі. З самого початку позаминулого тижня ми спостерігали за тим, як там будується табір для найманців. І цього тижня є свіжі дані. Проект Радіо Свобода підрахував за допомогою супутникових знімків, що зараз в Білорусі у своєму таборі вагнерівці накопичили 754 одиниці техніки, 62 фури, 534 легкових автомобілі, 33 автобуси, 99 вантажівок та 26 спецавтомобілів типу бронемашин.
Так, звісно, все це не виглядає як така вже потужна загроза. Врешті-решт важко уявити, що вагнерівці підуть штурмувати щось з фурами та легковими авто. Проте, з іншого боку, доволі очевидно, що на супутникових знімках неможливо побачити, що знаходиться у всіх цих машинах. Особисто мені пригадується кейс, як болотяни в січні цього року перевозили своїх військових та техніку у товарних потягах, щоб приховати кількість особового складу від супутників.
Так, звісно, такий сценарій теж можливий. Важку техніку не сховаєш у фурі, проте там можна перевозити міномети, боєприпаси, стрілецьку зброю та інші необхідні речі. Тому з одного боку можна тішити себе тим, що на базі вагнерівців немає танків, але розслаблятися все одно не можна. Польща, проти якої останнім часом активізувалась кремлівська пропаганда, реагує на це все дуже серйозно. У неділю 23 липня польський голова Міністерства оборони Маріуш Блащак повідомив про створення нового саперного батальйону у відповідь на загрозу з боку вагнерівців. Цей батальйон, ймовірно, буде застосований для захисту Сувальського коридору, що проходить на кордоні з Литвою і є прямою дорогою до болотяного анклаву в Європі – Калінінграда. Я нагадаю, що раніше голова комітету Держдуми РФ з оборони Андрій Картаполов в ефірі пропагандистського шоу погрожував Польщі саме цим.
Вагнера ушли в Белоруссию, чтобы там обучать белорусские вооруженные силы. На самом-то деле ведь не только. И вот этот Сувалкский коридор, в случае чего, нам очень нужен.
А пізніше взагалі Пиня почав говорити щодо поляків те саме, що говорив про Україну перед початком широкомасштабного вторгнення. А Лукашенко на зустрічі з ним натякав, що вагнерівці готуються йти на Варшаву.
Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув.
Звісно, для нас це все виглядає як сюр, тому що, наприклад, для того, аби наступати в Україні, болотянам знадобилося 300-тисячне військо та тисячі одиниць техніки. У вагнерівців за будь-яких перспектив не назбирається навіть сотень. Проте, звісно, вони можуть влаштувати провокації на кордоні, порушуючи логістику, якою зброя доставляється в Україну. На мою думку, тут найважливіше – це статус вагнерівців, адже вони ніби як вигнанці для боліт, та взагалі не зрозуміло, хто для Білорусі. Вони не є частиною збройних сил жодної з цих держав. Тож фактично, якщо вони щось влаштують проти якої завгодно країни, це все можна буде кваліфікувати по-різному. П'ята стаття НАТО про колективну оборону активізується лише за одностайності всіх країн-членів про те, що це був саме воєнний напад. А такі гібридні сили юридично можна трактувати, як ми вже сказали, по-різному. Вочевидь, Кремль саме і розраховує на подібні суперечки і тому застосовує там гібридну стратегію. Зашкварний воєнком. Цього тижня в Києві розпочався суд над скандально відомим очільником Одеського центру комплектування і соціальної підтримки, тобто військкомату, Євгеном Борисовим. Насправді цій історії більше як місяць. Почалося все з розслідування «Української правди», в якому йшлося, що мати одеського військового комісара Борисова стала власницею вілли в Іспанії вартістю у понад 3 мільйони євро. Видання зазначає, що вілла була придбана вже під час повномасштабного вторгнення в кінці 22-го року.
Після цього почалася службова перевірка, проте вона не призвела до відставки Борисова з посади, що, звісно, викликало обурення громадськості. Наприкінці минулого тижня ДБР таки вручило йому підозру у незаконному збагаченні. Національна агенція з протидії корупції виявила ознаки незаконного збагачення на суму понад 180 мільйонів гривень. Показово, що цією справою займалось ДБР, тобто Державне бюро розслідувань. Його сформували ще у 2018 році, а в 2019-му після парламентських виборів відбулося перезавантаження органу. Ця інституція займається розслідуваннями стосовно правоохоронців, суддів та держслужбовців найвищого рівня. Організація відома, наприклад, розслідуваннями щодо колишнього начальника Генерального штабу Збройних сил України Володимира Замани, який брав участь у роззброєнні країни під час президентства Януковича та чисельними розслідуваннями подій Революції Гідності. Цей орган чимось схожий на американське ФБР, проте, звісно, в інших антикорупційних органів типу НАБУ він викликає занепокоєння через те, що потроху перетягує на себе їх повноваження. Хай там як, але те, що цю справу не вдалося зам'яти, це доволі позитивний момент. Наразі ДБР повідомляє, що суд заарештував майно одеського військового комісара, серед якого були два будинки, домоволодіння площею понад 70 гектарів та дві квартири в Одесі. Також заарештовано 5 дорогущих автомобілів. Вся ця справа призвела до початку перевірок військкоматів. Станом на цей тиждень ДБР вручило вже 21 підозру, а справи 16 осіб передані до суду. Тож ми дуже скоро почуємо подробиці порушень у військкоматах. Зокрема, ми вже знаємо про справу рівненського військового комісара, який лупцював військового битою та був залучений до справ з забороненими речовинами. На мою думку, справа з одеським військовим комісаром доволі показова. У нашій країні ніщо не забувається, та все рано чи пізно отримує своє покарання, якщо буде доведено провину. Саме таке суспільство, яке живе на засадах права, ми маємо будувати у нашій країні. На відстані шаблі. У четвер, 27 липня, в Мілані відбувся чемпіонат світу з фехтування. Ця подія без перебільшення привертає до себе значну увагу по всьому світу, і все могло б закінчитись добре. Проте на чемпіонат пустили московитів, а Україна буквально за день до цього скасувала бойкот спортсменів з РФ на міжнародних змаганнях, які виступають під нейтральним прапором. Через це вийшло так, що представниця України та спортсменка з РФ зустрілись у поєдинку. Перемогла українка Ольга Харлан з рахунком 15-7. Проте, коли болотянка спробувала підійти до неї для рукостискання, Ольга наставила на неї шаблю. Московити використали цю подію для того, щоб знову показати, які вони жертви. І через 2 години Харлан дискваліфікували, не дозволивши вийти проти болгарки. Ця подія викликала в інтернеті шквал критики проти організаційного комітету чемпіонату. Не будемо приховувати, нашу редакцію теж таке рішення оргкомітету FIE обурило. Проте, чи справедливо взагалі очікувати від українців рукостискань з московитами, які буквально ведуть війну проти їхнього дому? Зазначається, що Україна попереджала Міжнародну федерацію з фехтування про те, що українські спортсмени не будуть тиснути руку спортсменам з боліт.
Навіть попри те, що цього ніби як вимагає спортивна етика, адже є ще етика людська.
Проте знову почали лунати слова про спорт вне політики. Ті, хто дивиться нас достатньо давно, вже знають, що ця теза не має жодного зв'язку із реальністю, адже держави використовують спортивні змагання з метою закріпити свій статус у світі. Тож спорт точно не може існувати у якомусь уявному вакуумі.
Історії відомі використання навіть олімпіад з метою пропаганди. Свого часу так вчинив Адольф Гітлер, щоб переконати інші держави в тому, що ніби Третій рейх ліберальний. Сьогодні на спортивних змаганнях є нормою, що якщо змагаються, наприклад, спортсмени з Ізраїля та арабських країн, вони не тиснуть один одному руки, а просто віддають салют. Проте чому саме українці мають забути про війну? Болотянка виступала під нейтральним прапором. Щоправда, звісно, глядачі розуміли, хто вона є, та й взагалі весь інтернет знає, хто вона та що підтримує війну РФ проти України. Проте рішення організаційного комітету цілком очікуване, адже його президент, хто б ви думали, болотяно-олігарх Алішер Усманов. У своєму відео в Інстаграм Ольга Харлан сказала, що дискваліфікація її морально вбила, проте підтримка українців та особливо українських військових повернула її до життя. Наша редакція також підтримує цей вчинок Ольги. Проте суспільний резонанс таки натиснув на організаторів. Зараз Ользі призупинили чорну картку, яка раніше забороняла їй участь у всіх змаганнях, щоб вона могла брати участь у командних. Сьогодні вони зустрінуться з американською командою у чвертьфіналі. Проте, на мою думку, важливо зрозуміти зараз інше. Ольга Харлан, яка, наставивши шаблю на переможеного ворога, на знак того, що з терористами не буде миру ніде, увійде в історію незалежно від того, здобула вона першість у змаганнях чи ні. Таким чином, її рішучість та сміливість принесли їй набагато більше слави. Тим паче, що Міжнародний олімпійський комітет присудив їй автоматичну кваліфікацію на Олімпіаду 24. А Укрпошта увіковічнить її на колекційних марках поруч з марками з руським воєнним кораблем. Що там з Паріматч? У березні цього року президент своїм указом ввів у дію рішення РНБО про блокування 120 фізичних і 287 юридичних осіб, пов'язаних із гральним бізнесом. Тоді в цей список потрапила й одна з найбільших українських компаній «Паріматч». Фактично цим указом їхню роботу припинили за доволі загадкових обставин. У публічному просторі було доволі мало інформації, виключно здогадки та фантазії, тому дуже важко сформувати об'єктивну картину подій. У відповідь на це рішення компанія заявила, що за 2 роки сплатила понад 850 мільйонів гривень податків, зборів і ліцензійних платежів до держбюджету. Окрім цього, компанія повідомила про повний вихід з РФ та заборонила використання бренду та будь-яких технічних рішень. Через деякий час Паріматч скоротив понад 1000 українських співробітників, а це величезна кількість робочих місць, яких наразі в Україні недостатньо. За інформацією від аналітичного порталу «Слово і діло», станом на березень 2023 року кількість зареєстрованих безробітних в країні становить 146 тисяч осіб.
Зі свого боку, Паріматч створила петицію, яка закликала провести перевірку фактів та підстав, що послугували внесенню до санкційних списків ТОВ «Паріматч» групи компаній «Паріматч». Цього тижня петиція набрала понад 25 тисяч підписів. Президент України доручив прем'єру Шмигалю перевірити правомірність санкцій, введених проти компанії «Паріматч», і в разі виявлення порушень вжити необхідних заходів. На мою думку, дійсно важливо боротися проти впливу болотяного бізнесу в Україні. Але важливо, щоб це було максимально доказово, публічно та прозоро, щоб унеможливити будь-які зловживання в цій сфері. У часи, коли одним з донорів безпеки країни є український бізнес, Паріматч, який за інформацією від CEO компанії за час повномасштабного вторгнення вклав 545 мільйонів у обороноздатність держави, принаймні заслуговує на відверту і справедливу відповідь на петицію. Цей тиждень зовсім не можна назвати спокійним. Та й відверто хорошого сталося доволі мало. Однак схоже, що гарні події таки попереду, адже цього тижня почалися деякі дуже і дуже важливі процеси. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях, це допомагає відео просуватись. Щоб не пропустити нашу розгорнуту аналітику найважливіших подій за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.